Намасте. Практика з дбайливістю до твого попереку та витягнення хребта. Починаємо в тадасані. Розставляємо гарно пальчики, штовхаємо коврик під себе, мікрозгин в колінах, підтягуємо лобкову кістку вперед, плечі опускаємо, злегка закрите підборіддя. І витягуємося вверх за кінчиками пальців. Робимо вдих. І з видихом розслабляємося, опускаємо плечі, таз більше подаємо вперед, сідниці стискаємо. Вдих і видих. І зараз через сторони опускаємо руки і округлюємо вверх спини, низ спини, дивимося на пупок. Знову вдих, витягуємося, Утхіта Тадасана. Видих, опустили, округлили. Вдих і видих, і вдих, і видих. Звідси починаємо витягувати руки по сторонам і прокручуємо їх, починаючи від плеча. Долоні дивляться вверх. Від плеча і долоні знову вверх. Опускаємо плечі, тягнемося грудною клітиною вверх, таз включений, сідниці включені. Видих, дивимося на пупок, вдих, видих і вдих. Опускаємо руки вниз, стискаємо кулачки, підтягуємо плечі вверх до вух, вдих і на видиху тиснемо кулачками вниз, відчуваємо витягнення шиї. І працюємо в активі, не забуваючи дихати у своєму ритмі. Добре. Далі ставимо руки собі на таз, ноги трошечки ширше, знову таки розправили пальчики, зачепилися за коврик і починаємо рухом, рухи тазу вперед і до нейтрального положення. Вперед, стисли сідниці, подали лобкову кістку вперед, відтягнули таз до нейтральності. Вперед і центр, вперед і центр. По відчуттям можна трошки подавати назад, але дуже сильно стараємося пірнати саме у свої почуття зараз у попереку. Окей, добре, зупинилися по центру, пару кроків, відчули під собою стопи. І зараз підтягуємо ліву ногу вверх, беремо себе під коліном, підтягнули стегно до корпусу і прокручуємо носочок вправо-вліво. Розминаємо колінний сустав.
Далі руки в намасте до центру і прокручуємо ногою вперед. Якщо зараз вже відчуваєте, що нога, яка опорна, втомилася, то можна спочатку зробити паузу, зробити прокрути на іншу ногу, а потім вже почати іншу вправу. Підтягнули ногу ближче і починаємо прокрути в сторону. Стараємось тазом не рухати, таз чітко дивиться вперед. І закриваємо. Три, два, один. Знову підтягнули ногу ближче. Беремо себе за коліно, руку праву виводимо в сторону і розкриваємо коліно вліво. Згибаємо тут лікоть, плечі стараємося не підтягувати, розкриваємо, розводимо ключицю. І стопа флекс. Опустили. Витягнулися ще разок. Вверх. Тримаємо таз. Контролюємо поперек. Видих, повний спуск в уттанасану. Живіт на передню поверхню стегна. Розслабили шию, похиталися зі сторони в сторону. Вдих, півпідйом. Долоні в нас на голіні, вирівняли спину і з рівною спиною, включеним кором піднялися. Підтягуємо іншу ногу, зафіксували тут коліно, тримаємо під коліном, вдих, плечі опущені, лікті біля корпусу і прокручуємо зі сторони в сторону. Добре, підтягнули ближче до корпусу. Тягнемося весь час за маківкою голови, а стопами тиснемо у коврик, зберігаючи мікрозгин у коліні. Прокрут вперед. Стопу тримаємо флекс, пальчики на себе. Підтягнули до корпусу знову і прокрути в сторону. І всередину. Чудово підвели до себе, взяли себе правою рукою за праве коліно, ліву руку вивели в сторону і коліно розкрили вправо. Плечі опущені, довга шия, видих, закрили і опустили ногу. Витягуємося знову за руками вверх. І будемо в активі опускатися спочатку руки через сторону, виводимо грудну клітину вперед. Далі опускаємо живіт на передню поверхню стегна, руки поступово опускаємо. Уттанасана.
Витягуємо руки вперед, піднімаємося вверх. Знову руки через сторони, грудна клітина, живіт на стегна. Опускаємо шию, опускаємо руки, розслабилися. Вдих. За руками потягнулися вверх, начебто сідаємо на стілець. І далі вверх ще більше. Утхіта тадасану, руки по сторонам, вивели грудну клітину вперед. Вкладаємо живіт на стегна, руки через низ. Видих. Вдих, потягнулися за руками, начебто сідаємо в уткатасану, але ще до неї, до неї повної не доходимо. Руки в сторони. Пірнаємо. Розслабилися. І вже тут знову руки через низ, але заходимо в повну уткатасану. Таз подаємо назад, тут підкрутили його вперед трошечки, підтягнули живіт, відчули, як округлився поперек і тягнемося за кінчиками пальців. Уявіть, що вас хтось тягне за кисті вперед, а хтось інший за таз тягне назад. Ви відчуйте це витягнення спини. Ваші стопи гарно зачеплені за коврик і розсувайте, начебто ними коврик. Коліна включені та сильні. Видих, піднялися. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І три, два, один. Опустили руки і пару присідів вниз. Знову витягнулися за руками і опустилися в уттанасану. І ще раз уткатасана. Тут також важливо, щоб ви бачили свої пальці ніг, коли сідаєте. Уттанасана. Підтягнули себе максимально, корпус до ніг. Головне, щоб живіт був на стегнах. Можна використовувати тут блоки також, аби вам було легше вкласти живіт на стегна. І рівна, плоска спина від копчика до маківки голови. Тепер руками відкроковуємо ще далі, а тазом подаємося назад. Тримайте одну лінію від копчика до верхівки. І тут заземляємося руками, розставили гарно пальчики рук і відкроковуємо у собаку мордою вниз. Тут також можна зігнути ноги. Головне, щоб спина була плоска.
Штовхайте коврик від себе, пальці рук розправлені, середній палець дивиться вперед. Прокручуємо при цьому лікті, так, щоб вони теж дивилися вниз. Розправляємо ключицю, розслабляємо шию, копчик підкручуємо наверх і дихаємо. Звідси згинаємо коліна, дивимося вперед і підкроковуємо рука, ногами до рук. Півпідйом, руки на голіні, на голінях. Встановлюємо руки перед собою, відкроковуємо правою ногою назад, нога сорок п'ять градусів задня. Встановлюємо руки на голінь, обидві, витягуємося за маківкою голови. Також можна використовувати блоки по сторонам або повністю опускатися вниз, але при цьому також важливо, щоб живіт був на стегні. Опускаємо руки і змінюємо положення ніг. Так само опції голінь, блоки, спуск. Півпідйом і знову інша нога. Зараз встановлюємо руки на стегна, таз дивиться вперед, включаємо корпус з рівною спиною, піднімаємося. І зараз провертаємося на ногах, пальчики ніг розвертаємо в сторони, коліна дивляться в, те, в тому самому напрямку, що і пальці ніг. І сідаємо вниз, тримаємо знову ж таки таз рівним, попереку не провалюємося, тобто не подаємо сідниці назад, а чітко, чітко тримаємо перпендикуляр з підлогою. І похитування зі сторони в сторону. Розкриття стегон дуже добре впливає також на відчуття у попереку. Дуже часто затиснуті стегна є проблемою також болі у попереку. Можна допомогти собі руками, порозводити коліна. І видих, піднімаємося, провертаємо знову ноги, але вже в іншу сторону, у праву. Задня нога сорок п'ять градусів, руки поставили на поперек, вибачте, на таз. І опускаємося з прямою спиною, використовуючи свою опцію спуску. Знову руки на таз. З видихом піднялися. Пальчики на даному моменті завертаємо всередину. Робимо вдих, руки на стегнах. Витягнулися грудною клітиною. Лікті подаємо назад і опускаємося грудною клітиною вниз.
Продовжуємо зводити лікті ззаду. Розслабляємо шию. Коліна також можуть бути злегка зігнуті. Можете опустити руки, взяти себе за щиколотки або за голені, вивести лікті в сторону і підтягнути себе ближче. Розслабляючи, витягуючи спину, підкручуйте копчик наверх. Відштовхуємося від голени, вдих, півпідйом. Руки на стегна, включений корпус, підйом, видих. Зводимо зараз ноги по черзі, поступово. І знову витягуємося вверх. Руки через сторони, видих, спуск. Відкроковуємо назад, собака мордою вниз. І хвилею виходимо вперед у планку, штовхаємо коврик від себе. І опускаємося, як у віджиманні, у чатурангу, ведемо лікті вздовж тіла. Опустилися повністю. І зараз руки трошечки виводимо далі від плечей і відштовхуємося від підлоги, при цьому ноги повністю, стопи, голіні, коліна і а, ваші стегна приклеєні до підлоги, включені сідниці. І відштовхуємося, розводимо ключицю. Можна робити це в активі, відслідковуйте свої відчуття у попереку. Штовхаємо коврик від себе. Якщо при цьому неприємні відчуття, ви можете вивести руки перед собою і уявіть, що ви хочете поповзти вперед. Тягнете коврик на себе, розкриваєте ключицю, відчуваєте витягнення. І далі опускаємося предпліччя один на одне, перед собою опускаємо лоб на предпліччя. Розслабляємо задню поверхню тіла. І зараз підводимо руки під плечі, штовхаємо коврик від себе, підкроковуємо колінами ближче і опускаємося у позу дитини. Руки вздовж ніг, долоні дивляться вверх, опускаємо лоб на підлогу. Розслабляємо плечі, руки.
І поступово хребет за хребцем піднімаємося. Руки перед собою. Виводимо на кінчики пальців, руки виводимо трохи далі, тягнемося колінами до лоба. Далі встановлюємо п'яточки на підлогу. Також можна ще потягнутися за руками, обережно за хілами. І витягуємо ноги перед собою, руки вивели ззаду, в дандасану, стопи флекс. Згибаємо коліна, підкроковуємо тазом до п'яточок, лікті ззаду паралельні один одному. Відчуваємо витягнення в плечах. Штовхаємо коврик від себе, беремо себе за коліна і хребет за хребцем. Опускаємося на підлогу. Відчуйте під собою лопатки, відчуйте поперек. Можна залишитися у такій позиції. І ще витягнути ноги вверх, дати їм розслабитися. І потім опустити їх на підлогу, підготувавшись до повної шавасани. Руки вздовж тіла, долоні дивляться вверх. Своєю увагою розслабляйте своє тіло, починаючи від кінчиків пальців ніг, роблячи глибокий вдих і з видихом відпускаючи напруження. І так просувайтеся вверх, аж до самої маківки голови. Вдих кожною клітинкою тіла і видих кожною клітинкою тіла. Залишаючись у цьому положенні скільки необхідно, по готовності, знову потім зігніть коліна, відпочиньте ще на правій стороні і, відштовхуючись лівою рукою від підлоги, повертаємося назад у шукхасану. Зловіть ще свій момент відпочинку тут. Подякуйте собі за цю практику. Намасте. Хай буде на благо.